Добрий день, шановні друзі! Сьогодні хочу торкнутися такої важливої теми, як сервіс готівки на касі, або як отримати кошти, якщо немає поруч банкомату. Що таке сервіс готівки на касі? Це означає зняти готівку з картки в касі супермаркету або кафе, можливість досить нова, але вигідна для обох сторін. Покупець при цьому отримує ще один привід обрати ваш маркет або заклад. А рітейл переводить виручку в електронний вигляд та мінімізує свої ризики із зберігання готівки та інкасації. Як має оформлюватися така операція? Як відбувається операція видачі готівки на касі? Суть сервісу заключається в наступному. Купи товар, розплатись карткою, отримай готівку зі свого рахунку. Для відвідувачів максимально зручно. Але дуже багато власників магазинів не знають, як проводити дану типу операцію через касові апарати. І з якими запитаннями при цьому доводиться мати справу торговельному підприємству, зараз розглянемо у цьому відео. Покупець завітав до магазину чи кафе, розрахувався за хліб чи капучино платіжною карткою і раптом згадав, що потрібно ще знайти, зайти на ринок і, значить, знадобиться готівка. Тепер не треба бігати по району, шукати банкомат. Певну суму можна отримати просто в магазині чи кав'ярні. Обов'язково для цього умова у торгівця повинен бути Р Р О або П Р О, тобто касовий апарат. Хто може виконувати функцію банкомату? Це підприємства, їх відокремлені підрозділи та ФОПи, які приймають платіжні картки та використовують Р Р О або П Р О, можуть надавати держателям карток послугу видачі готівки на касі. Це прописано в пункті дев'ять положення сто сорок вісім. Умови треба обов'язково прописати у договору еквайрингу. Для зняття готівки підійде будь-яка карта. MasterCard або VisaCard у партнерстві з банками запустили послугу «Готівка на касі». Наразі максимальна сума видачі в одну транзакцію п'ятсот гривень. Вона не належить від, вона не залежить від вартості покупки. Щоб отримати кошти, продавець вводить пін-код або проводить верифікацію у платіжному мобільному додатку, зокрема Приватбанк, Аваль, Укрсіббанк, Монобанк, О Т П Банк тощо. Як організувати видачу коштів? Відвідувач оплачує товар банківською картою і повідомляє касирові, що бажає зняти готівку. Продавець Ідентифікує картку, провіряє наявність на зворотньому боці і підпис власника картки. Після цього проводиться картку магнітною смугою через зчитувач пристрій термінала, або ж клієнт розраховується безконтактною карткою через PayPass, спочатку набравши пін-код. Касир проведе розрахункову операцію, надрукує два примірники квитанції платіжного терміналу. Паралельно на касовому апараті надрукує фіскальний касовий чек за операцію видачі готівки коштів держателям електронних платіжних засобів форми номер Ф К Ч чотири. Приклад є в кінці цього відео. У чеку мають бути назва рядок два та адреса господарської одиниці рядок три, ідентифікаційний номер платника П Д В рядок чотири, податковий номер, серія та номер паспорта, номер ай ді-картки для неплатників П Д В або фізичних осіб, рядок п'ять, ідентифікатор еквайринга рядок шість та платіжного пристрою рядок сім. Назва операції та валюта. Сума виплаченої готівки визначається в рядку вісім. Сума комісійної винагороди банку в рядку дев'ять. Реквізити картку в рядку десять. Назва платіжної системи рядок одинадцять і код авторизації рядок дванадцять. Фіскальний номер чек, є чека, дата, день, місяць, рік і час, година, хвилина, секунди операції зазначається в рядку тринадцять, а також ку ар-код в рядку чотирнадцять. Заводські та фіскальні номери вашого касового апарату в рядку п'ятнадцять і шістнадцять відповідно. Напис «Чек», видача коштів і графічне зображення найменування логотипу виробника зазначається в рядку сімнадцять. Це зазначено в пункті два розділі сім положення номер тринадцять. Видайте відвідувачу готівку, квитанцію платіжного терміналу та видатковий чек. Якщо працюєте з програмним Р Р О, надішліть є-чек смс-кою або на емейл держателя картки. Це прописано в положенні сто сорок вісім пункту дев'ять. Банк перекине кошти з безготівкового рахунку клієнта рахунок суб'єкта господарювання. Зазвичай гроші надійдуть на наступний день.
Як задокументувати таку видачу? Торговець має, до якого звернувся клієнт із проханням видати готівку з платіжної картки, має надрукувати і видати клієнту фіскальний касовий чек форми Ф К Ч один на реалізований товар, квитанцію платіжного терміналу на реалізований товар, фіскальний чек видачі коштів Ф Ф Ф за номером Ф К Ч чотири на видачу готівки, також квитанцію платіжного терміналу на видачу готівки. Після цього оформить прибутковий касовий ордер, ордер на всю суму готівкової виручки за Z-звітом і видатковий касовий ордер на загальну суму виданої із картки готівки. У видатковому касовому ордері не заповнюйте реквізити «отримав», дата, сума, підпис одержувача і дати доку-, дані документа, що засвідчують особу одержувача. Про це чітко прописані в пункті тридцять два положення сто сорок вісім. Решту реквізитів видаткового касового ордеру заповнюють у загальному порядку. Запишіть дані в прибутковому касовому ордері та видатковому касовому ордері до касової книги. Якщо ви ФОП і касової книги не ведете, нічого записувати не доведеться. На цьому ваша місія закінчена. Якщо ви товариство, то ви повинні оформити все в бухгалтерському обліку. Для ФОПів це не стосується, так як ФОПи ведуть спрощений бухгалтерський облік. Для товариств ми зараз все розглянемо на прикладі. Коли виплати в касі з грошей з карти зробить проведення таких проводок. Дебет триста тридцять три грошові кошти в дорозі в національній валюті, кредит триста один готівка в національній валюті. Після авторизації, операції та надходження грошей на рахунок дебет триста одинадцять, кредит триста тридцять три, поточні рахунки в національній валюті, за обслуговування розрахунків банк може справляти комісію, обліковуйте її на рахунку дев'яносто два адміністративні витрати. Розглянемо на прикладі. Облік операції за сервісом «Готівка на касі». шістнадцятого березня двадцять третього року в товаристві «Зірка» реалізували товар з оплатою готівка на суму шість тисяч гривень, в тому числі П Д В тисячу гривень. Платіжною карткою тисячу вісімсот гривень, в тому числі П Д В триста гривень. Два покупці попросили видати їм із картки по п'ятсот гривень. Банк зарахував кошти наступного дня, сімнадцятого березня дві тисячі двадцять третього року. Комісійна винагорода банку становить тридцять гривень.
Отже, які ми робимо проводки? Перше, шістнадцятого нуль третього двадцять третього року робимо першу проводку. Отримали дохід від продажу товарів за готівку. Дебет триста першого, кредит сімсот другого рахунку на суму шість тисяч гривень. Друга проводка. Отримали дохід від продажу товарів, за який розрахувалися карткою. Дебет триста тридцять третього, кредит сімсот другого рахунку на суму тисяча вісімсот гривень. Третя проводка. Відображаємо П Д В. тисячу гривень плюс триста гривень. Дебет сімсот другого, кредит шістсот сорок першого рахунку на суму тисяча триста гривень. Четверта проводка. Видали готівку з платіжної картки. п'ятсот гривень плюс п'ятсот гривень. Робимо проводку. Дебет триста тридцять третього, кредит триста першого рахунку на суму три тисячі гривень. Наступного дня, сімнадцятого березня дві тисячі двадцять третього року, робимо наступні проводки. П'ята проводка. Зарахували кошти на зара-, за розрахунками за товар. Кр-, дебет триста одинадцятого рахунку, кредит триста тридцять третього рахунку на суму тисяча вісімсот гривень. Шоста операція. Зарахували кошти за готівкою, яку видали з каси на картку. Дебет триста одинадцятого рахунку, кредит триста тридцять третього рахунку на суму тисячу гривень. Сьома операція. Сплатити комісію банку. Дебет дев'яносто другого, кредит триста тридцять третього рахунку на суму тридцять гривень. В цьому випадку видається фіскальний чек форми Ф К Ч чотири за операцію з видачі готівкових коштів держателям електронних платіжних засобів. Для операції зняття готівки існує окрема форма чеку, затверджена додатком шість до положення про форму та зміст розрахункових документів, електронних розрахункових документів, затверджена наказом Міністерства фінансів номер тринадцять від двадцять першого січня дві тисячі шістнадцятого року, доповнена згідно з наказом номер триста шість від вісімнадцятого червня дві тисячі двадцятого року із змінами, внесеними згідно з наказом Міністерства фінансів номер триста двадцять дев'ять від восьмого червня дві тисячі двадцять першого року. До вашої уваги пропоную переглянути фіскальний чек форми Ф К чотири і фіскальний чек магазину. Упевнена, сервіс «Готівка на касі» набирає обертів, дедалі більше банкома-, банків долучається до заходу. Сума транзакцій також зростатиме. А якими документами це підтвердити, ви тепер знаєте. Якщо у вас виникнуть питання, пишіть у коментарях. Я підготую повний пакет документів, як користуватися сервісом «Готівка на касі». Підписуйтесь на мій YouTube канал, щоб не пропустити наступних відео. Дякую за увагу!